Я його накрила з головою, пішла в підвал. Там вже всі плакали, всі молилися, всі кричали, в мене діти. І я так цікаво, якщо я підходжу так от до стіни, а там, ну там просто це укриття, це не укриття, це просто, знаєш, підвальчик, там ці труби гарячі, <laughs> з гарячою водою перемотані. І я стою під стіну і думаю, ну такий хаос. І мені хтось кричить: "Та відійди від стіни, ти що не бачиш, що там оця труба з водою, зараз як бомбаньот, і на тебе вся вода виліться." Думаю, та що на мене виліться? Думаю, ладно, вони так кричать, і я підходжу, там моя тьотя, там всі стоять, і падає ракета в лікарню. І, коротше, прямо в підвал. І ця труба лопається. І гарячою водою починає заливати цей підвал, в якому ми стоїмо. І я пам'ятаю, що дихати вже нема чим. І я стою, думаю, <laughs> боже, як добре, що мене відвели від цієї стіни. Ну, але я вже там настрочила прощальну смс-ку Стасіку, а він був у відрядженні на той час. І я йому написала, що типу, все, а не відправляється. Ну, підвал, там нічого немає, ні зв'язку, нічого. Думаю, ну ладно.